Проведемо спочатку дослід. На смартфоні встановлено програму «Магнітометр», яка дозволяє оцінити величину магнітної індукції в певній точці простору. Була зроблена катушка мідного дроту діаметром 1,5 мм, 150 витків. Як бачите, непідключена катушка майже не впливає на магнітне поле, хоча трохи послаблює його. Тепер підмикнемо котушку до батарейки живлення на 4,5 вольти. Бачимо, що магнітне поле зросло майже на 12 мікротесла, що ще раз підтверджує, що котушка зі струмом створює магнітне поле. А тепер ведемо в котушку стальний цвях. Індукція магнітного поля зросла майже у 10 разів. Отже, речовина сталь, з якої зроблено цвях, збільшила величину магнітної індукції у котушці. Те, що магнітна індукція зростає, доводить ще один дослід. Якщо котушку зі струмом піднести до маленьких цвяхів, сила їх притягання до котушки настільки мала порівняно із силою тяжіння, що навіть не відчувається. А от при наявності сталевого осердя магнітна взаємодія більше за силу тяжіння. Спостерігаємо також явище залишкової індукції, коли струму в котушці немає, а магнітна індукція у сталевому цвяху залишилася. Розглянемо котушку мідного дроту. Позначимо в просторі точку А, де будемо шукати вектор магнітної індукції. Підмикнемо котушку до джерела струму. Піде електричний струм від плюса до мінуса і з'явиться магнітне поле. Нехай в точці А вектор індукції магнітного поля буде B0. Розмістимо в магнітне поле котушки циліндр з певної речовини. В нашому досліді це була сталь. Речовина намагнітиться і створить власну магнітну індукцію, яку позначимо B1.
Тоді вектор магнітної індукції B в точці А, яка вже розміщена в певній речовині, буде знаходитись як векторна сума B1 та B0. Щоб описати, як речовина впливає на магнітне поле, ввели фізичну величину, яка має назву магнітна проникність. Μ дорівнює B поділити на B0. Магнітною проникністю речовини називають фізичну величину, яка дорівнює відношенню модуля вектора магнітної індукції в однорідній речовині до модуля вектора магнітної індукції, що створюється тим ж самим струмом, але у вакуумі. Досліди показали, що всі речовини намагнічуються. Ті речовини, які намагнічуються у напрямку протилежному полю, назвали діамагнетиками. Магнітна проникність діамагнетиків трохи менша за одиницю. До діамагнетиків належать речовини, які складаються з атомів або молекул, магнітні моменти яких дорівнюють нулю, таких як гелій, ртуть, графіт тощо. Подивіться на бісмут. У нього магнітна проникність одна з найменших. Такі речовини виштовхуються з області, де модуль магнітної індукції більший, в область, де він менший. Подивіться, як на досліді бісмут відштовхується від сильного неодімового магніту. На цьому відео ви бачите левітацію графітової пластинки, яка відштовхується від магнітів. Найкращими діамагнетиками є надпровідники. Магнітне поле надпровідника дорівнює за модулем зовнішньому, але протилежно спрямовано. Вони ніби виштовхують з себе магнітне поле. Речовини, магнітна проникність яких трохи більше за одиницю, назвали парамагнетиками. Молекули таких речовин мають власний магнітний момент. При відсутності зовнішнього магнітного поля вони орієнтовані хаотично, і сумарний магнітний момент парамагнетика дорівнює нулю. Дія магнітного поля на речовину є релятивістським ефектом, тобто пропорційне відношення швидкості електронів до швидкості світла. Це мала величина, тому магнітна проникність трохи більше за одиницю. До парамагнетиків належать олово, алюміній, вольфрам тощо. Такі речовини втягуються в сильне магнітне поле. Подивіться дослід, як рідкий кисень збирається в області між полюсами потужного магніту. Температура кипіння кисню мінус 183 градуси Цельсія, тому полюси магніта спочатку охолоджують рідким азотом, а далі вже наливають кисень.
Речовини, завдяки яким магнітне поле зростає у сотні, а іноді у тисячі разів, назвали феромагнетиками. До них належать кобальт, залізо, нікель тощо. Феромагнітні матеріали умовно поділяють на два типи. Матеріали, які після припинення дії зовнішнього магнітного поля залишаються намагніченими довгий час, називають магнітожорсткими феромагнетиками. Їх застосовують для виготовлення постійних магнітів. Феромагнітні матеріали, які легко намагнічуються і швидко розмагнічуються, називають магнітом'якими феромагнетиками. Їх застосовують для виготовлення осердь електромагнітів, двигунів, трансформаторів, тобто пристроїв, які під час роботи постійно перемагнічуються. Про будову та принцип дії таких пристроїв ми дізнаємось трохи пізніше. Першим, хто спробував пояснити магнітні властивості речовини, був Андре Марі Ампер. Він припустив, що в речовині є величезна кількість колових струмів, і коли тіло не намагнічене, то колові струми орієнтовані безладно, а під дією зовнішнього поля вони орієнтуються так, щоб напрямок магнітного поля кожного струму збігався з напрямком зовнішнього магнітного поля. Сучасна теорія магнетизму ґрунтується на законах квантової механіки і теорії відносності Ейнштейна. Дякую за увагу, всього найкращого!